Доброго дня, шановні друзі, шановні глядачі онлайн-каналу Богодухів ТВ. Сьогодні перший день весни, 1 березня, і ми вирішили поспілкуватися на тему жіночого дня, тому що зовсім скоро, 8 березня, ми, жінки, будемо його святкувати. І ми вирішили поспілкуватися і з чоловіками, і з жінками. З чоловіками ми поспілкуємося на таку тему, чи визнають вони взагалі це свято, і чи підготували своїм жінкам подарунки. І якщо зізнаються, хай розкажуть, які. А у жінок ми запитаємо, який у них був найоригінальніший, найнезвичніший, найзворушливіший, найнеочікуваніший подарунок на 8 березня. Тому зараз будемо шукати чоловіків і жінок по вулицях Богодухова і запитувати у них, спілкуватися.
Алла?
Я Лена.
Алла і Олена, ми сьогодні запитуємо у наших жінок, яких зустрінемо по вулицях, який у них на 8 березня був найнеочікуваніший, найзворушливіший подарунок, от який вони запам'ятали. Який от у вас, Алло, був подарунок такий?
Ой, наверное, это все-таки внимание от близких людей. Даже не материальные подарки, а просто внимание и, возможно, какая-то поездка куда-то, в театр, возможно, и, может быть, даже поход в ресторан.
А для вас, Олена?
Ну, а для мене багато років теж, щоб цей день був вдалим, щоб мої всі близькі були здорові, живі, саме головне. Ну і, як завжди, це зустріч з колом друзів. Ми вже багато років зустрічаємо це свято разом. Ну і щоб все як можна було нормально і надалі.
Дякую вам. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Лена.
А ви?
Юля.
Лена і Юля.
Ну, не то, що ну, і на 8 марта, я пам'ятаю, в школі я колись заболіла, і мене клас прийшов поздравляти додому і принесли мені букет мімоз.
О, звичайно, приємно. А для вас?
У мене якось такого не було ніколи.
Дякуємо вам і з наступаючим святом вас вітаємо.
Вас теж.
До побачення.
У мене самий оригінальний подарок був — це поїздка в ресторан.
На 8 березня, так? А для мами?
Для мене тюльпани — найкращий подарок. Мої любимі квіти.
З наступаючим святом вас, дівчатка. Щастя вам, здоров'я, успіхів, всього-всього. Ви визнаєте це свято? Ви святкуєте це свято?
Конечно.
Так. А скажіть, будь ласка, ви вже подарунки своїм жінкам підготували?
Ще ні.
Ще ні?
На жаль, ні.
На жаль, ні. А кому ви будете дарувати подарунки?
Ну кому? Жінці.
І ще кому?
Сестриці.
Зрозуміло. Не скажете нам, які подарунки, чи ви ще самі не знаєте?
Та ще не визначилися.
Не визначились, да? Ну добре, бажаємо вам визначитися і гарно відсвяткувати. Дякуємо. Дякуємо. Як вас звати?
Ну, Станіслав.
Станіслав. Станіслав, скажіть, будь ласка, ви відзначаєте 8 березня? Святкуєте? Визнаєте?
Я ні, це женський день.
Ні, а взагалі визнаєте це свято як свято?
Визнаю.
Визнаєте. А ви будете дарувати на 8 березня подарунки?
Буду.
Кому ви будете дарувати, якщо не секрет?
Дівчині.
Дівчині. А вже визначилися із подарунком?
Та ще ні.
Ще ні. Ну добре, бажаємо вам визначитися і добре відсвяткувати свято.
Спасибо.
Найнеочікуваніший подарунок на 8 березня. От за весь час, що вам дарують подарунки.
Цвіти.
Квіти, да?
Да.
І представтесь, будь ласка, як вас звати?
Марія Василівна.
Марія Васильівна, а що б ви побажали всім жінкам Богодухівщини з нагоди цього свята, яке наближається?
Саме круте, миру над головою, здоров'я крепкого і всього найкращого.
Дякуємо вам. І ми вам бажаємо свята гарного і дякуємо навзаєм.
Щоб було мирно на землі.
А скажіть, ви вже визначилися, що ви будете дарувати жінкам? Своїм рідним?
Цвіти будемо дарувати.
Квіти, да?
Ну да.
Зрозуміло. Що б ви побажали всім жінкам Богодухівщини?
Здоров'я саме головне, що там буде.
Дякуємо. І як вас звати?
Тигран Варданович.
А ми бажаємо вам добре відсвяткувати свято, гарні подарунки підібрати своїм жінкам і порадувати їх. Дякуємо вам. До побачення. А зараз ми зустріли молоду маму. Представтесь, будь ласка.
Татьяна Николаевна Сластин.
Тетяна Ніколаївна, а як донь?
Милена Сергеевна. Миленуся.
Ой, яке красиве ім'я. Мілена, да?
Да.
Ми сьогодні проводимо опитування серед жінок і чоловіків на тему 8 березня. У жінок ми запитуємо, який найоригінальніший, найнеочікуваніший подарунок вам дарували на 8 березня? Пригадайте який-небудь цікавий.
Браслет золотий.
І вам це сподобалося? А хто вам подарував, якщо не секрет?
Чоловік.
<laughs> Добре. Будемо надіятися.
Ну, а вообще цветы и конфеты самое лучшее.
Зрозуміло. І ваші побажання всім жінкам Богодухівщини.
Щоб їм чоловіки подарили багато-багато тюльпанів в цей день.
<laughs> Дякуємо. А ми вам бажаємо гарно відзначити свято і гарних подарунків вам.
Спасибо.
Сьогодні проводимо опитування серед чоловіків і жінок на тему 8 березня. Скажіть, ви взагалі визнаєте це свято, тому що зараз дуже багато розмов на цю тему, дуже багато от таких думок з приводу цього. Взагалі, ви визнаєте це свято 8 березня?
Ну, я вирос на цих праздниках. Я на них вирос, я їх помню, з молоком матері, мабуть, впитав цей ще праздник.
Так. А ось на це 8 березня кому ви збираєтесь дарувати подарунок?
Ну, всім жінкам, які мене окружають.
А хто вас окружає?
Ну, мама, сестри, Да.
Ви вже визначилися з подарунками їм?
Ну, з возрастом я предпочитаю вже такі більш целенаправлені подарунки.
Практичні, да?
Да, целенаправлені подарунки.
А от скажіть, який ви запам'ятали от найоригінальніший, найнезвичніший подарунок на 8 березня своїм рідним жінкам, близьким жінкам, от саме на 8 березня, що от ви так порадували своїх рідних, що
Ну, більш таке ексклюзивне, що я, ну, наприклад, готовив сам там шашлик, таку еду, не считая цветів.
на 8 березня? Не враховуючи подарунку, ви ще і шашлик.
Не считая, да, ну це раз. Во-вторых, значит, до каждого надо так, чтобы, ну, мамка, например, рада цветам. Їй всю жизнь ніхто мало дарив, потому що це покоління було, вона в мене білоруська, і це таке тут рада завжди була цвітам. Жінка завжди рада була більш таким практичним подарункам. А сестри були, як вони радом, ну, просто моїм присутствием, цвітам і якій-то обстановки, яку я робив праздник. Ну, в основному обстановка, мені кажется, самый главный праздник на 8.
Атмосфера ця святкова, да?
Атмосфера, да, така, що вона була доброжелательна, і я считаю,
Дякуємо. І скажіть, будь ласка, як вас звати, бо ви не представили?
Валерій.
Валерій. А яке ваше побажання всім жінкам Богодухівщини з нагоди свята, яке наближається?
Ну, щоб їм сопутствовало, значит, женское счастье сопутствовало всю жизнь. І щоб їх просто понимали. Любить це само собой полюбити. Ну, главное, щоб понимали, і главное, щоб считалось їхнім трудом, считалось з їхнім желанием сохранить сім'ї, за те, що рожають вони дітей, і дай Бог, щоб вони рожали. І побажати я хочу, щоб наше государство завжди більше жінкам, ну, приділяло внимание побільшенько. Ну, в селі, як дівчина в нас рожає, я дуже цьому радий.
Угу.
Це дуже така стала ексклюзивна это, і даже от у мене товариша, жінка вже більше 40 лет родила ребенка, це дуже хороше діло. Женщина, вона просто создана для рождения ребенка. І, ну, що сказати, побільше їм сімейного щастя, позитивних емоцій, і щоб було, ну, якось більше було улыбок, а не бытовой хрени, извиняюсь за выражение.
Да, позитивних емоцій. Дякуємо вам. Дякуємо. <laughs> Дякуємо вам.
Извиняюсь за выражение.